Сонечко вийшло, я йду на двір, стараюся щось робити, поки тепло. От, а як тільки сонце ховається за хмари, а ще якщо почне щось ото цяпати з неба, бо рано така була погода неважна, якась така мряка була, сиро, навіть так, такий дощик невеличкий накрапав, навіть не хотілося з хати виходити. Все. А зараз от гарно, сонечко вийшло, тепленько, ну трошки вітерець, але все одно. Ще трохи є роботи, то так стараюся потрошки, потрошки дещо ще доробляти. О, хмарка сонце закрила. Але тут надовго, небо не є таке аж занадто сильно затягнуте. Зараз воно вступиться звідси і знов буде гарно, сонячно. От, роботи ще трохи маю. Хочу впорядкувати трошечки оцю ділянку невелику. От. Посадили ми тут з Славіком кілька саджанців. О, оце дерево пересадили. Так, отут земля вже підготовлена, перекопана. І я сюди, на оцю ділянку, хочу забрати ось цю полуницю. Посадила я її під теплицею і тепер не даю ради з доглядом. О, тому що дуже важко тут пильнувати бур'яни, бур'яни сильно розростаються, а важко через те, що плівка. Бачите, отут же плівка посічена, тому що чи лопатою, чи сапою все одно десь та й зачепиш плівку. Е, тому треба звідси полуничку прибирати. От я її туди пересаджу. Так, але для початку треба розібрати оцю конструкцію повністю і прибрати оцей бур'ян. От.
Бур'яни курам викидаю, індикам туди зараз кину в садок, хай скубуть. Наших курей, індиків ми не випускаємо нікуди, вони в нас отут в садкові. От, годівниці стоять, водичка вон там стоїть. Нікуди не випускаємо. Минулі роки ми отут розгорожували, отам трошки, отам видно, бачите, отам сітка і такий кусок бляхи стоїть, там е, так як прохід є. І вже коли все збирали з городів, вже коли там городу не було, не було, ми їх випускали. Але дуже яструб нам минулого року побив курчат. От. А індики просто не тримаються подвір'я. Вони йдуть, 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 і просто треба пильнувати щоразу, де вони є, щоб їх не, не, ну, не погубити. Йдуть і все. І ввечері вони можуть не прийти додому. Тому, щоб не втратити ні курчат, ні індиків, ми тепер їх нікуди з подвір'я не випускаємо. О, останній огірок. Гляньте, ну. Ще салату зроблю. Добре. Подивіться, яка малина гарна. Жовтоплідна малина, ремонтантна. Ранкова роса називається сорт. Ранкова роса. Гляньте, як її ще багато. Ну, тут же оці ягоди не встигнуть визріти, а оці, гляньте, які величезні. Ягоди смачні. Кисло-солодкі, дуже соковиті. Малина дуже урожайна.
Іди сюди, морда, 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 така морда, така гарна, така гарна, гарна, гарна морда, така морда.
Сітку зняла, а вже оці опори треба, щоб Славік витягав, бо він тоді їх дуже глибоко вкопував. От, вони дуже глибоко сидять, я їх не витягну. Вже Славік прийде з роботи, тоді повитягує. От гляньте, як я скрутила шпалерну сітку, бачите? Ось. Хтось з глядачів мені писав, як ви її зберігаєте, тому що її важко, якщо її скрутити клубком, то її потім дуже важко розпутати. От гляньте. Беру великий отакий патик, палку якусь, широку бажано, так тоді зручніше. Тут одна вже є сітка, намотала одну, обв'язала шнурком і тепер поверх неї другу сітку. Все. І тоді навесні забираю шнурок, акуратно розмотую і все. Отаке, як веретено виходить. О. Нічого не заплутається.
Дуже земля важка. Важка, бо дощ. Вночі дощ був. Сьогодні зранку дощ, і от все таке мокре. Ну, в болоті, але то не страшно. Кілька найбільших кущів я вибрала. Зараз ще оце порозділяю. Так, і ще, ще одненький. Ще частинка, вірніше. Ще частинка, бо то все один кущ. Ну, обриваю, бо вже нема часу йти за ножничками, так, щоб швидше було. Бо вже сонечко ховається, вже все. І вже холодно. О!
О, вже знову небо затягнулося і все. Ну, якраз добре. Якраз добре, бо те, що я запланувала зробити, я вже зробила. Вон, бачите, повисаджувала саджанці ось тут. Я такими купочками їх сажу, по кілька саджанців в одну ямку. І все, і вона потім росте кущиками, і набагато легше за нею доглядати. От. Поливати не буду, нема потреби, тому що тут земля дуже мокра. Просто, ну не то щоб болото, але земля дуже-дуже мокра, тому поливати не буду. От, полуничка дуже гарно приживається. Ну, на наступний рік полуничка буде розростатися, рядок буде ширший. От всі вуса, які вона буде випускати, я просто буду викладати по боках від оцього рядочка. От. І все. І буде один рядок, і цього буде досить. Тому що у нас п'ять, шість, шість сортів полуниці. І цього досить. От, дерева не будуть притіняти полуничку, тому що вони ще молоденькі. Саджанці, поки оці розростуться, то полуничці вони сонечка закривати не будуть. Тим більше, що це ранньо стигла полуниця, урожай вона дає дуже швидко. Так, добре? Так, добре, і треба йти до хати, бо сонечко ховається, вже таки холодно. От, шановні мої глядачі, дякую, що провели сьогоднішній день зі мною. Щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, спокою. І хай кожна ваша праця буде легкою і приносить вам лише задоволення.